На Дніпропетровщині у дитячих амбулаторіях не вистачає профільних фахівців. Батьки змушені звертатися до приватних клінік, адже у державних закладах потрібних спеціалістів просто немає. Так, наприклад, Дніпропетровський центр медико-санітарної допомоги, де обслуговують тринадцять тисяч дітей, працює без невролога. Логічно, що лікарі шукають кращих умов праці, адже його, адже коли влаш... кого влаштує зарплата у дві тисячі гривень. У місцевому управлінні охорони здоров'я проблему нестачі профільних фахівців заперечують і твердять, що усі медики на місцях.
Дитяче здоров'я у руках приватних лікарів. Дніпропетровські дитячі амбулаторії потребують вузькопрофільних фахівців. Місцевих малюків лікарі або змушені відправляти до приватних клінік, або батьки самі, аби не вистоювати у кілометрових чергах до дефіцитних державних медиків, ідуть до приватних. У півторарічного Романа підвищений черепно-мозковий тиск. Його щомісяця має оглядати невролог. Але в амбулаторії та й в усьому центрі медико-санітарної допомоги, де обслуговують тринадцять тисяч дітей, такого спеціаліста немає.
Я пошла сюда к нашим заведующей, к нашей, и говорю, что рассказала всю ситуацию, показала карточку, что вот такая-то ситуация, говорю, мне нужно показывать, как нам дальше быть. Она мне сказала, говорит, к любому платному ничем помочь не могу. Прием у платного невропатолога, у которого мы вот сейчас наблюдаемся у ребенка меньшего, стоит двести гривен в среднем.
Жінці пояснили, що на низьку ставку невролога тисяча вісімсот гривень ніхто не хоче йти. Та на камеру головний лікар відсутність фахівця пояснює по-іншому.
Детский невропатолог ушел в декретный отпуск. В связи с этим образовалась вакансия, которую, к сожалению, на сегодняшний день мы временно даже занять не можем.
Лікар пішла на більш оплачуване місце, твердять в громадській організації, яку створили для захисту малюків. Така ж ситуація з профільними медиками і в обласному центрі, і у віддалених районах.
Главная причина того, что м, э, врачей не хватает, как э, в беседе нам говорят, э, мы встречаемся с многими специалистами, как в беседе говорят те же самые заведующие, врачи ищут там, где лучше. Вот буквально мы на прошлой неделе встречались, а там, где лучше, там, где больше платят.
В обласному управлінні охорони здоров'я проблеми не визнають.
По состоянию на январь две тысячи одиннадцатого года у нас в городе Днепропетровске было двадцать штатных единиц врачей-невропатологов детячих, детских. И по состоянию на первое января две тысячи тринадцатого года сохраняется то же количество.
Рівень зарплат медикам дійсно потрібно підвищувати, визнають в управлінні. Цього року в рамках національного плану підтримки фахівців вторинного рівня меддопомоги їм почнуть виплачувати надбавки за якість роботи. Скільки саме, поки невідомо. Валерія Мальченко, Денис Синегін, Факти ай сі ті ві.